На перших сторінках я реально хотіла викинути цю книгу у вікно, продати, забути і більше ніколи не згадувати. Майлз, головний герой, поводив себе максимально огидно, а їх перша зустріч та спілкування на початку з головною героїнею були, м'яко кажучи, не дуже хорошими. Але, дівчата, перші тридцять сторінок цієї історії потрібно просто трішки потерпіти, бо потім все змінюється в кращу сторону. Цей ромком просто ідеально підходить для прочитання влітку. Тут вам і готель біля моря, і пляж, і гарячий чоловік, ну і, звичайно ж, багато сцен вісімнадцять плюс, дуже багато сцен вісімнадцять плюс, і навіть детективна лінія. Майлз – колишній детектив, який на прохання друга зголошується розслідувати вбивство. Тейлор – вчителька початкових класів, яка ніколи не лізла в пригоди, але вперше в житті хоче дізнатися, чи здатна вона на більше, або підтвердити теорію, що вона звичайна боягузка. Разом вони не лише розплутують убивство, а й поступово зближаються. І хоча Майлз помішаний на контролі та гіперопіці, його дії – це не лише про кохання, а й про глибокі внутрішні травми. Хоча, зізнаюся чесно, інколи хотілося Майлзу дати по голові. Поставила цій книзі п'ять балів з п'яти. Якщо хочете бачити ще більше відгуків, підписуйтеся на мою сторінку. Всім па-па!